Щодо матчу, то він, як ми розуміли, що він буде непростий, таким він і виявився, тому що Рух — організована команда, де молоді амбіційні гравці грають. Я вважаю, що в цієї команди велике майбутнє, тому що їх очолює фахівець, який знає, як працювати з молодими гравцями, і це видно, тому ця команда непроста, скажімо так. Тому ми готувалися до такого складного матчу і все. Якщо є якісь конкретні питання з приводу гри, то задавайте.
Е, Ну, конкретні питання з приводу гри по черзі. Чоботенко, наш один з двох новачків, е, поза заявкою поки що. Можна про нього кілька слів, що з ним, коли буде готовий.
Дивіться, яка ситуація. Чоботенко був на зборах із Шахтарем. шістнадцятого числа він зіграв там контрольний матч за них. Потім він самостійно підтримував форму, займаючись в тренажерному залі. На той момент, коли він потрапив до нас в команду, це пройшло одинадцять днів без м'яча. Тобто людина, ви розумієте, ну, була не готова. І в нас є полари, по яким теж ми дивимося стан гравців. І видно, що йому трішки треба добрати форму, трішки побігати, позайматися тренером по фізпідготовці. І, в принципі, він буде готовий допомагати через деякий час, я думаю.
Інший новачок Денис Безбородько, який станом на перед другим туром був кращим бомбардиром чемпіонату, приєднався до нас, е, залишився на лаві для запасних, вийшов, забив. Е, По цьому футболісту, якщо можна, і це так було задумано, що він залишиться в цій грі е, на заміні.
Так, ми планували заміну. Знову ж таки, ми оцінили його стан. Він, видно, що він в гарному ігровому тонусі. По тим тренуванням, що він за нас провів, він це довів, це було видно і візуально, і знову ж таки по поларам видно, по його сердечно-сосудистій системі, по тій роботі, яку він виконував, швидкісній роботі. Тому його стан дозволяв випускати його. А те, що це кваліфікований гравець, і, ну, якого ми дійсно хотіли підписати, і раді, що він до нас приєднався, це посилить нашу конкуренцію в атакі. Ну і знову ж таки, ми чекали на нього, тому я задоволений його дебютом, вітаю його з забитим м'ячем і бажаю, щоб він не збавляв обертів і продовжував так само працювати і проявляти себе.
Вадим Мілько відіграв лише перший тайм. Що з нашим капітаном, з чим пов'язана ця заміна?
Ну, він почувствував, він відчував себе зле ще перед грою, але вийшов, можна сказати, що на морально-вольових якостях, за що йому велика подяка. Ну, в перерві він вже не міг продовжити матч, тому нам е, прийшлося робити заміну.
І таке питання. Ми приємно, я маю на увазі ми, це «Колос», приємно зараз дивуємо наших вболівальників на трансферному ринку, так, останніми придбаннями. Чи на цьому ми зупиняємося, чи варто ще очікувати якісь сюрпризи від «Колосу» в цьому плані?
Ну, дивіться, позиція керівництва клубу, тренерського штабу збігається, що в тому випадку, якщо є гравець, який може підсилити нашу команду, і ми можемо на сьогоднішній день задовольнити його потреби, бо потрібно розуміти, що на сьогоднішній день, ну, ми команда, яка розуміє, що зараз іде війна, в нас немає якихось захмарних зарплат, премій, тому ми, знову ж таки, ми беремо тих гравців, які хочуть грати за «Колос», і, по-друге, які доступні. Тому, якщо, знову ж таки, буде гравець, який зможе посилити конкуренцію і сходу влитися в наш колектив, ну, ми роздивимось такий варіант. Якщо ні, ми задоволені тими гравцями, які в нас є, і в будь-якому випадку ми стараємось грати в кожному матчі, радувати наших вболівальників.
Минулий матч з Кривбасом ми казали, що було тяжко демонструвати майстерність, і більше перемога була як на характер.
Дякую.
І цей матч, е, можна сказати, так, швидкий м'яч. І ну, я би відзначив перехід М'якушка, який перед цим якби, ну, свідчив забитому м'ячу. От можна сказати, що це більш матч, хлопці вже відчувають якби силу в ногах, якась техніка, от майстерність, щоб вони вже впевненіше більш себе почувають наразі.
Ну, дивіться, це залежить від того, як складається гра і який суперник нам протистоїть. Якщо брати Кривбас, це команда, яка не розкривається, це команда, де всі гравці без виключення дограють, добігають за своїми візаві. Тому ми так само стараємось грати і, звичайно, це перетворюється в такі матчі, де невелика кількість моментів і все вирішує там якийсь один на півмомент. Ну, що стосується Руха, то в цьому сезоні це теж команда, яка, ну, не дає там суперникам багато вільних зон, від цього залежить яка гра. І тому десь, але це знову ж таки Рух на сьогоднішній день, це молода завзята команда, яка хоче атакувати, біжить в атаку, тому в нас з'являлося більше зон. І знову ж таки після забитого м'яча Е, Звичайно, ми закрилися, почали діяти на контратаках і шукати свій шанс, е, щоб забити другий ма- м'яч іменно е, в контратаці. Тому, знаєте, як е, я думаю, що гравці вже в тонус увійшли в чемпіонату, і з кожним подальшим туром, з кожною грою вони все будуть краще працювати з м'ячем. І це буде видно, знову ж таки, по створюваним моментам, е, по реалізації цих моментів. Я не думаю, що це тільки в нас, але й взагалі у всіх командах. Тому можна сказати, що так, я думаю, що набирають хлопці кондиції від гри до гри.